Доброго дня. В першу чергу я хотів би привітати вас, вельмишановні майбутні чемпіони, сьогоднішнім святом, святом Святого Миколая. Ви знаєте, місто Київ – це велике місто, в якому виборюються великі перемоги, в якому збуваються мрії. І я хотів би в цей день на відкриття сьогоднішнього турніру побажати вам: мрійте, працюйте, тренуйтесь і обов'язково перемагайте. І хотів би побажати ще вам, щоб наше місто, місто Київ, місто, дійсно місто спорту, столиця нашої країни, відчувала те, що в нашому місті дійсно виховуються майбутні чемпіони. І хай вам щастить у ваших майбутніх перемогах. Святом вас!
Також.